Не ображайте дорогих людей болючими, пекучими словами, не закривайте зопалу дверей, які проваллям стануть поміж вами. Не ображайте, не паліть мости, не відрікайтесь, зводячи сходинки, бо навіть блиск найбільшої мети не вартий їх на меншої сльозинки. Не ображайте, бо коли зима стежки накриє лютими снігами, вони здіймуть над вами два крила, боротимуться з вітром молитвами. Не ображайте, бо коли вони торкнуться до межі своєї долі, усі образи стануть під грудьми, і буде важко дихати від болю. Не ображайте, краще обійміть, простіть і попросіть їх вам простити. Життя то мить, і вам дана ця мить, щоби навчитись істинно любити. Автор Британ Галина.